Вінниця стає доступнішою для людей з інвалідністю та мам з дитячими візочками. Працівники підрядних організацій продовжують встановлювати пандуси в житловому секторі міста, в багатоповерхівках, щоб спростити доступ жителів до своїх квартир. Містяни за необхідності можуть самостійно звертатися із заявою до міської влади про встановлення пандусів.
Новий пандус облаштували біля першого під'їзду багатоповерхівки по вулиці Матроса Кішки, 57. В дев'ятиповерхівці проживає Руслан Коломієць. Багато років чоловік пересувається на кріслі колісному. З'їхати з сьомого поверху самостійно важко. В цьому Руслану допомагає батько.
Так, давайте. Раз.
Бетонний пандус був і раніше біля під'їзду Руслана, проте новий набагато зручніший. А чоловік полюбляє прогулюватися містом, тож пандусом користується часто.
Зручніше, що він йде, ну як вже не піднімаєш коляску, ну, по сходах, а відразу по похилій стороні раз і поїхав.
Роботи з облаштування пандусів виконують на замовлення департаменту житлового господарства Вінницької міської ради за кошти міського бюджету. Загалом з початку року в житловому секторі міста облаштували вже 4 пандуси.
Цьогоріч ми плануємо встановити в місті перед входами в житлові будинки понад 10 пандусів. На даний час ми вже встановили 8 таких пандусів. Останній пандус – це по Матроса Кішки 57, перший під'їзд. Встановили ми 6 традиційних пандусів і 2 підйомника, там, де не було технічної можливості встановити традиційний пандус. В міську раду звертаються люди, які дійсно потребують цих пандусів, це люди з інвалідністю, і відповідно до їхніх звернень ми розробляємо проектно-кошторисну документацію і влаштовуємо такі пандуси. Ці пандуси влаштовуються повністю за рахунок міського бюджету. Вартість їхня залежить від того, наскільки він буде великий, тобто залежить від того, чи підйом великий, чи менший. І також залежить, чи це підйомник, чи це звичайний пандус. Підйомники зазвичай ну, більше вартують, тому що це, по суті, як ліфт такий.
Місто затвердило програму розвитку безбар'єрного простору громади на 2024-2027 роки. Реалізація цього проєкту допоможе комплексно охопити різні сфери життя, аби зробити місто доступнішим. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».